Вже кілька тижнів в зоні АТО перебуває 40-й батальйон територіальної оборони, який переважно складається з криворізьких добровольців. З перших днів його перебування на сході України криворіжці активно допомагають нашим бійцям у матеріальному забезпеченні. Командир батальйону тримає постійний зв'язок з керівництвом міста і особисто з міським головою з цього питання. В зону АТО направляються бронежилети, каремати, бушлати, радіостанції, і цей список можна продовжувати довго. Останню в часі гуманітарну допомогу військовим супроводжували позаштатний радник губернатора Дніпропетровщини Микола Колесник, перший заступник міського голови Андрій Гальченко, командир муніципальної гвардії Олександр Голяков та журналіст Олексій Кущ. Вони щойно повернулися з зони АТО та розповіли про все, що турбує наших добровольців. А турбуватися є про що. Спочатку з позитивного.
Что касается сегодня матобеспечения, то мы фактически сделали все. Да, есть сегодня, вот мы приехали, откровенно скажу, трое суток дождь. Трое суток дождь. Есть проблема с...
И до этого неделю дождь.
А, да, ну, он не прекращается просто. Соответственно, на сегодняшний момент есть вопросы, связанные с формой, то есть вторым комплектом формы, для того, чтобы первая успевала высыхать. Вот ребята за нами приехали, да, мы вытянули свои вещи с машины, я вытянул, отдали людям для того, чтобы они просто оделись в сухое, достали бушлаты, потому что оно просто не сохнет.
Бушлаты достали. Да.
Соответственно, нужны, на сегодняшний момент сейчас занимаемся, там есть в 17-й бригаде, и мы сами сделаем. Привезли были две буржуйки, и сразу ребята там через 2 часа они были сухие. То есть, ну, непосредственно надо берцы запасные, потому что они тоже не сохнут, надо носки, трусы, то есть обычная бытовуха, да, все.
Не, в двух словах. У всех должно быть два комплекта формы.
Літо вносить свої корективи, тому батальйонові конче необхідні хлорка, переносні душові. Побут для бійця – це запорука здоров'я. Комбат, дякуючи криворіжцям, просить, щоб допомога відповідала вимогам. Це стосується і продуктів. Харчуванням бійці забезпечені повною мірою, готують гарячі страви, отримують і потрібні вітаміни.
Мы на последнем совещании в штабе, когда сидели, вот слова дословно командира: ребят, хватит с питанием. Да, то есть мы привезли столько, ну заметьте, и Криворожский район Да, мы привезли, им складывать просто некуда.
22 тонны за две поездки.
Он говорит, ребят, стоп, стоп, давайте мы будем говорить, ну как-то координировать эти действия, почему и сделан штаб.
Делятся с другими, да.
То есть люди будут напрямую нам давать задание о том, что надо привезти сегодня или макароны, или тушенку, потому что тушенка мы вот последний раз тоже привезли, там 2500 банок, и мы их забили просто. Они говорят, куда это?
Актуальними на сьогодні є прилади нічного бачення, біноклі, дещо з озброєння і автомобілі. Це, виявляється, є справжнім болем для батальйону. На сьогодні він має робочих лише два – Урал та КАМАЗ, і санітарну машину, яку використовують не лише за призначенням.
По факту, он говорит, на 400 человек у меня там 5,5 единиц транспорта, хотя записано 20, а то и 30. Стоят автобусы какие-то непонятные, стоят какие-то газоны. Вот весь хлам, который был в предприятиях, его просто сбросили по мобилизационному предписанию.
Подбитые.
Вот я считаю, это преступно просто делать по отношению к армии. Это здесь, да, поломался, поругался, вызвал там эвакуатор, она приехала. А там, когда одни ребята едут выручать других, и поломался автомобиль, то это значит, сначала погибли те, кого спасали, да, а потом тех отдельно, которые ехали спасать.
Вкрай батальйонові потрібні два Урали та дві машини ГАЗ-66, і ця проблема міською владою буде вирішена. Зрозуміло, що рідні та близькі дуже хвилюються за своїх бійців, але не завжди їхня допомога є результативною. Мова йде про бронежилети. Не варто купувати їх з рук чи без сертифіката. Журналістам показали зразок таких бронежилетів. Перевіряються вони легко, просто відстрілюються зі зброї різного калібру.
Вот выстрел.
Дай вторую.
Вот выстрел. Вот это пистолет. То есть пистолет вообще не должен брать это как таковой. Вот пластину, которую город и область, то есть у нас одинаковые бронежилеты, которые мы передаем. И что вам было понятно.
Вот она.
Это, кстати, как раз Николай Юрьевич Колесников и отстреливал. Это вот два выстрела, чтобы вам было понятно, да?
5,45 в пыль.
В пыль.
Я сделаю.
Все.
С этой стороны даже выемки нету.
Это ровно. 7,62 имеет маленькую вмятинку. А это жизнь людей.
И вот результат. Тут привозят, да, там передали.
Да, вот то что...
Друзья, сват, брат.
Окремою буде розмова з тими, хто продає цей мотлох за людське життя. А криворіжці вже втратили 8 своїх земляків, четверо поранені. Зараз іде підготовка до перевезення поранених з Дніпропетровського та Харківського воєнних госпіталів до Тисячки для подальшого лікування.
Нам еще нужно сделать в городе такую программу, как нехватка дефицитных, извините, слово такое, дефицитных групп крови, да, там четвертая положительная, четвертая отрицательная, на станции переливания крови, там первая, вторая, третья, ну с этим, слава богу, там нету. А вот такие все редкие группы крови, иногда там лишние, да, там два пакета этой крови, это чья-то спасенная жизнь, реально спасенная жизнь.
Проблемою, що потребує негайного вирішення, є і те, що невідомо, скільки точно криворіжців знаходяться в зоні АТО, оскільки з'їжджалися туди хлопці з різних місць служби.
Я как советник губернатора буду этим заниматься. Но не могут ребята, участвующие в АТО, находиться на учениях во Львовской области. Они должны иметь отметку в военном билете, где они находятся, они должны получать статус участника боевых действий, они должны получать точно такие же премиальные и прочие все вещи.
Особливо треба наголосити, що в місті зовсім скоро почне працювати єдиний банківський рахунок на допомогу нашій армії, відкритий фондом «Дніпро-1». Важливо те, що всі гроші, зібрані криворіжцями, підуть саме для криворізьких бійців, і кожен зможе перевірити цей факт по онлайн-звітності. Крім того, фонду віддано всі контакти з виробниками та є домовленість купувати необхідне за собівартістю. Наприклад, бронежилет 4-го ступеню захисту для фонду буде коштувати 1900 гривень. Фахівці знають, що це надзвичайно низька ціна, але відмінна якість. Завдяки єдиному рахунку існують гарантії чесності у використанні фінансової допомоги. Плюс розпорядники, безпосередньо спілкуючись з керівництвом батальйону, надсилатимуть солдатам те, що їм дійсно потрібне на даний час. Присутнім також було передано особисте прохання від учасників АТО.
Особливе прохання родичам і знайомим бійців нашого підрозділу не викладати в засоби масової інформації Будь-що, що стосується бійців нашого батальйону. Місце знаходження, озброєння, кількість. Це все є державною таємницею і може допомогти ворогові в війні проти нас. Щоб всі ваші близькі були живі, здорові і повернулися з війни додому живими і неушкодженими. Будь ласка, не викладайте ніякої інформації, не розповідайте її нікому.
І як підтвердження міцного бойового духу та високого професіоналізму криворіжців в зоні АТО, журналістам розкрили інформацію, невідому більше нікому. Стосується вона ворожого безпілотника, збитого на сході.
То, что показывали вчера в 1+1, это, да, там Днепропетровский батальон, на самом деле это работа 40-го батальона. Вот беспилотник был изъят нашими бойцами.
А висновком прес-конференції стало запевнення міської влади. Буде зроблено все можливе, аби криворіжці несли службу спокійно та максимально захищено.